Знаєте, пане Андрію, мені здається, у нашого суспільства є одна велика проблема. Всі чують сто літаків «Рафаль». І всі вже сьогодні починають говорити про те, а нащо нам цей зоопарк? У нас там і Гріпени, і еф шістнадцять, а як ми з цим всім будемо поратись? Але ніхто не чує оцієї фрази «декларація про наміри». Україна може отримати, а може й не отримати, тому що ми купуємо ці літаки у Франції, а купуємо ми за що? За заморожені активи Російської Федерації, які нам не дадуть. За великим рахунком зараз Європа шукає альтернативні способи нашого фінансування. Може не знайти, може знайти, все висить в повітрі, а ми вже розпилюємо ці е, літаки, куди ми їх запаркуємо, де вони будуть стояти, як воювати.
Там близько двадцяти п'яти мільярдів євро, те, що зараз обіцяно, ми так порахували. Там же ще батареї дорогі, вісім батарей, там вони по, по, по ярду кожна, а літаки по двісті мільйонів. Тобто там суттєві суми. Я думаю, що перше, зоопарк зоопарком, але цих, цих ж, ж, женихів у нас не рать. Нам, нам не пропонують безкоштовні еф шістнадцять в кількості тисячі одиниць, mm-hmm. щоб ми мали на зоопарка щось конкретне. З іншого боку, всі літаки мають різні призначення. Тим складніше ворогу, чим більш різноманітне наше, наше озброєння, йому складніше адаптуватися. Ми це бачимо по дронах, наприклад. На відміну від росіян, в нас більше різних технологій, їм набагато складніше захищатися. Ну і дійсно, частину ми будемо оплачувати, але частина може бути програмою від Франції. Те, що вони комусь продають за двісті мільйонів, Україні може продаватися за сто. Ми ж не знаємо реальних фінансових умов. Я підозрюю, що там не, не все так погано, як здається, з фінансової точки зору. В будь-якому разі. Це ж і яка крута медійна складова. Безповоротність Росії. Я думаю, що все це можна дивитися зараз в контексті цього документу від Урсули фон дер Ляєн про те, що Росія має шанс програти війну в наступному році. Що для цього щось має зробити Європа, щось має зробити Україна, але це означає все в комплексі. І економічна підтримка, і нарощування військової міці, і технологізація Збройних сил України. Все це разом дасть ефект. І ми дійсно можемо перемогти Росію. Санкції працюють як американські, європейські, так і українські реальними ударами. Ми рахували, да, там не так сильно злетіла поки ціна на бензин, вісім відсотків лише ми рахуємо порівняно з червнем, наприклад. Так, вибито виробництво переробки нафти там двадцять три відсотки, але це нестабільно. Нам потрібно довести приблизно до сорока відсотків стабільних. Але суттєво вибити експортні потужності, суттєво погіршуються умови для імпорту компонент Росії. Відповідно, ми дійсно можемо дотискати і економічно, і військово. Не дивитися, не бідкатися і не триматися, вибачте, як це не жахливо звучить, не триматися за Покровськ. Нам потрібно зберегти найцінніше, що в нас є – люди. Для того, щоб завтра люди мали вдвічі більшу технологізацію і наносили вдвічі, втричі більший, більшу шкоду ворогу. Відповідно, нам потрібно, зберігаючи людський капітал, думати про стратегічну оборону. Якщо, це, до речі, і питання до, до самого президента, чи чує він альтернативні можливості для нашої оборони? Чи з командувачем Сирським вони можуть почути дру-, і другу, третю думку що, щодо того, як Україні краще побудувати стратегію? Чи ми існуємо в тактичній перспективі? Ми використовуємо штурмові сили для того, щоб відновити те, що втратили через безглузду стратегію напередодні? Можливо, змінити цю стратегію в цілому? Ну, це, це питання. Я не військовий експерт, я лише слухаю різних військових експертів і як стратег складаю собі дуже неприємну картинку, що в нас явно щось не прораховано.
Щодо санкційного тиску, є свіжа заява від американського президента. Він анонсував законопроект, який передбачає санкції проти країн, що ведуть бізнес із Росією. Над документом уже працюють республіканці. Деталі глава Білого дому поки не уточнює. Зазначає лише, що це будуть суворі санкції, під обмеження потенційно може потрапити, зокрема, і Іран.
Very tough. It's sanctioning
Це санкції щодо будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією.
on any country doing business with Russia.
Як ви знаєте, до цього тиску можуть додати Іран.
They may add uh, Iran to that, as you know. I suggested.
Я запропонував це. Тож на будь-яку країну, що веде бізнес з Росією, будуть накладені суворі санкції.
So any uh, country that does business with Russia will be very severely sanctioned.
Схоже, що Сполучені Штати Америки таки дійсно стають на шлях дотримання уже накладених санкцій, відстежування порушень цих санкцій і пресікання цих порушень. Але чи справді, як під кінець минулого тижня сказав Марко Рубіо, Штати більше нічого не можуть в економічному сенсі зробити Росії?
Не знаю, чому він це сказав. Мені більше подобається зараз ця позиція Трампа, яка висловлена, і ось те, що ми зібрали з нашими друзями, близькими до уряду Сполучених Штатів Америки, що це можуть бути дійсно розширення вторинних санкцій.
<laughs> Ніхто не знає.
Причому це і Туреччина, і ОАЕ, і Казахстан, і Грузія, і, і Вірменія, і інші країни, китайські компанії, до речі, так само можуть потрапити під ці санкції. Санкції можуть стосуватися, наприклад, доступу до американського ринку лише для тих, хто пройшов такий комплаєнс, тобто не співпрацює з Росією. Заборони на використання свіфта чи інших фінансових інструментів з боку тих країн і тих компаній, які допомагають Росії використовувати ці обходні, обхідні маневри. Тобто інструментів багато. Та також це, звичайно, і питання персональних санкцій, яких бояться в світі набагато більше, навіть ніж інституційних.
Завжди кажуть, що санкційний тиск – це те, що повинно штовхати Росію до переговорного процесу. Зрив зустрічі Трампа та Путіна в Будапешті став черговою стратегічною помилкою Москви. Так вважає президент Фінляндії Олександр Стубб. Він зазначив, що для досягнення миру в Україні Трампу і європейським лідерам потрібно посилити тиск на Росію та Путіна, щоб змінити його стратегічне мислення.
I think it got
Я думаю, що зустріч була скасована, тому що президент Трамп і його команда дуже швидко зрозуміли, що Росія не зацікавлена в припиненні вогню чи мирі. Спочатку ми побачили це на Алясці, потім у телефонній розмові. Я думаю, що, ймовірно, Марко Рубіо зрозумів, що немає сенсу втягувати президента Трампа в ситуацію, в якій він не отримає жодної угоди чи чогось іншого від цієї зустрічі. Ймовірно, саме це стало причиною її скасування. Я думаю, це був ще один приклад стратегічної помилки росіян. У них була можливість, і вони її змарнували.
Ну і до слова, плануючи фінансову допомогу Україні на двадцять шостий — двадцять сьомий роки, Європейська комісія наразі передбачає, що війна Росії проти України має завершитися наприкінці двадцять шостого року. Про це йдеться у листі очільниці Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн до лідерів держав Європейського Союзу. Оце довгострокове планування по фінансуванню і, відповідно, відштовхуючись від дати можливої завершення війни. Чи бачите ви логіку в такому процесі? Адже прогнозувати завершення війни, ну, це як на картах Таро розкидати, на кавовій гущі, там, я не знаю.
Тут є велика різниця між тим, як у нас в бюджеті планується війна, ну, можливо, можливо, всередині року війна закінчиться, і тому давайте заплануємо військові видатки більше на там, першу половину. А потім виявляється, що війна не закінчилася, і на другу половину потрібно більше грошей. Ну, це, це просто гадання, бо, бо інакше бюджет не зводиться. Це, це прогнозування з помилками. Але ж насправді, я як там футуролог і стратег маю сказати, що прогнози, ну, це підстава завжди. Ти не можеш прогнозувати, коли ти не управляєш. Урсула фон дер Ляєн написала свій лист як управлінський, а не як прогнозний. Вона сказала, що потрібно зробити для того, щоб війна закінчилася до кінця двадцять шостого року. Вона сказала, більше грошей, більше зброї, доведення технологічної переваги українських збройних сил, до, до того, щоб втрати були суттєво більшими. Вона чітко показала, артилерія російська закінчується, правда закінчується. Північнокорейські снаряди закінчуються. Північна Корея вичерпала свої резерви, вже гірші снаряди йдуть.
Угу.
А Європейський Союз розгорнув військове виробництво. один і чотири мільйони буде цього року, чудово, наступного року більше. І пішло-поїхало. Там багато чого в цьому листі від Урсули фон дер Ляєн не в тому, що вона очікує, а в тому, що потрібно зробити для того, щоб війна закінчилася. Тому це управлінський прогноз від того, хто готовий долучитися до української перемоги. І, і до речі, це ключ, бо пролунало це як справді шлях до перемоги, не як до замирення, не як до, до проміжної угоди, а як до справжньої української перемоги. Найбажаніший український сценарій.
Ще про гроші два слова. Сьогодні Міжнародний валютний фонд пообіцяв нам трішки менше, ніж ми на це розраховували, але в Кабінеті міністрів цим не розчаровані. Кажуть, що навіть така, навіть такий рівень співпраці з Міжнародним валютним фондом – це відкриті двері до співробітництва з іншими фінансовими установами, це як своєрідна гарантія. Чи справді це так?
Ну, звичайно, нам потрібна більше програма з Міжнародним валютним фондом, навіть е, враховуючи, що в нас достатні е, золотовалютні резерви, що в нас е, Міжнародний валютний фонд найчастіше якраз допомагає з стабільністю макрофінансовою. Але саме тому, що наступний рік в нас запланована певна девальвація, більша, ніж була в попередні роки, до рівня сорок три, а за бюджетом там взагалі до рівня сорок п'ять. Ми, ми рахуємо, що сорок три економічно обґрунтовано, сорок п'ять – це дуже багато. Це розгорне інфляцію. Відповідно, Національний банк змушений буде більше грошей е, викладати на валютні ринки. Це означає, що потрібно збільшувати запаси золотовалютні в Національному банку. Але так само Міжнародний валютний фонд дозволяв використовувати частину кредитів для покриття інших нагальних потреб. Тому суми нам дійсно потрібні. Тим більше, що на наступний рік у нас все ще залишається велика діра. Я сподіваюся, що не тільки програма з ем ве еф розморозить інші проекти з Світовим банком, з іншими, але також і Міжнародний валютний фонд знайде можливість збільшити суму допомоги.
Пане Андрію, я вам дякую за ваші оцінки і коментарі. Футуролог, доктор економічних наук Андрій Длігач був з нами цієї години. Дякую, за бесіду.
Дякую.